Це дають кульки.
А можете представитись? І ваші документи?
Можемо. Документів в мене немає. Все сьогодні дежурить. А який документ ви маєте в виду? Я не дежурю сьогодні. Так що я...
Ми не це саме, то носять синок, то не наше, то воно, подивися,
Ну дивіться.
Ну, зараз подивіться.
Вони до вас зараз підійдуть, дивіться.
щас подивись. Ну то будь
Будь ласка.
Хорошо.
ласка, то не наші флажки, не наше, синок.
Воно оттуда.
Не фотографіруй, бо це не наше, ти не це саме. У нас немає ні То ми давали.
Ну, підходило, то це таке діло. Підходять всі.
Ну, Анатолій Бондаренко хорошо працює, видно.
Ні, ну підходять всі.
Підкуп виборців працює, країна не міняється.
Воно йдіть туди, вони це ж не наші, серйозно.
Да, не ваші, але ходять з вашими пакетами, батьківщина.
Та нема пакетів,
Немає в нас пакетів.
Ну дивіться,
клянемося, ми нема пакетів, ми не це.
Ми просимо собі.
дивіться, зараз вони повернуться.
Ну то не наші пакети.
То не наші. Пішли, ідемте,
Да.
Ні, не треба нашу палатку.
ідемте ми це саме. Ідемте туди, де хлопці, ідемте туди, пішли питай.
Ти де взяв ці флажки?
Та хай та то які претензії до нас.
Хто тобі бере ці флажки?
Хто тобі дав флажки? Де?
Якщо хочете, то йдіть, ну, пах там.
От, дивіться, ви кажете, у вас нема пакетів. Оцю жіночку ви знаєте?
Нема в нас пакетів. Де?
От.
Це вона набрала нас.
Це я набрала.
А де Галка ви? Там за цим? У дворі.
Отдайте, підіть.
У дворі там дають.
Дивіться, а дитина працює на вас.
Та не на нас.
Отдайте там, де брали.
На другий, от там Бондаренко.
Давай, віддай, поклади туди. Ти не маєш.
Іди туди, де ти брав, це не наше.
Це теж. Ні, не треба, це не наше.
Це не наше.
Це
Де за другий,
Ну відповідальність буде на ваш.
чого?
Він вашу продукцію роздає.
Де це не наша? Я вам кажу, що в
Ну подивіться.
Ось підождіть, щас підождіть, будемо ждати Петрика, бо не наша, ми не получали даже.
нас нема такої. Я сейчас Так, дайте я Марії позвоню.
Давай.
Дивіться.
Дзвоніть, зараз ми його не відпустимо, цього
Ми не
Давайте.
депутата.
получали таку продукцію.
Ось підіть з ним у двір, де там він бере. Синок, піди покажи дяді, де ти береш. Ідьом, ми сходимо, пішли.
Давай.
Ідьомте.
Там ще Бондаренко.
Там вже не встреча якась.